Добрий день, мої друзі! Вітаю вас на каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. І сьогодні ми будемо готувати з вами холодець. Який же секрет самого смачного холодцю? Обов'язкова умова – це повинно бути декілька видів м'яса. В моєму випадку це домашній півник, це рулька невеличка і це свининка. Також нам потрібна цибулька, лушпиннячко, бачите, я не зняла, почистила цибульку, але лушпиннячко не знімала. Це для того, щоб холодець був золотистий, красивий колір, щоб у нього був. Також морквочка, декілька листочків лаврового листя, часничок та чорний перець горошком. І понятно, що потрібна сіль. А також, друзі, беремо гарний настрій та поїхали готувати. М'ясце я поставила у холодну воду, стояло цілий день м'ясо в холодній воді. Воду зливаю і ставимо в каструльку, щоб воно кипіло. Варитися він буде 4 години. Бачите, вариться уже наш бульйончик. Якщо на поверхні з'являється шума, пінка така, ми її збираємо та виливаємо. Вона нам не потрібна. Взагалі-то, якщо м'ясо куповане з магазину, то треба злити оцю першу воду обов'язково. Вона така негарна, сіра, з якимись домішками. Її краще злити і залити ще холодною водою ще і закип'ятити ще раз. Оскільки в мене домашній півник і він вимочений довго, м'ясо таке ж домашнє, вимочене, то я не буду зливати. Бачите, він і так який прозорий, жовтенький. Ой, а пахне вже. Це краса. Ставимо на ледь-ледь вогонь, зовсім маленький. І обов'язково накриваємо кришечкою, щоб вода не википала.
А за півгодинки до кінця варіння нашого холодцю ми кинемо сіль, перець горошком, лаврушечку, морквочку нашу і цибулинку. Також товчу часничок у ступці і додаю до бульйону. Часник додасть неперевершений смак, повірте.
Прийшов час, і ми вже закинули в наш бульйон овочі та приправи. М'язко витягнули з нашого бульйончику, розібрали від кісточок. Отак. Подивіться, яке м'язко. Ніжне. Смакота. Смакота.
І тепер розкладаємо наше м'ясце по тарілочкам чи судочках.
Розливаємо наш холодчик по тарілочкам, прикрашаємо його. Я прикрасила петрушечкою, яйцем, морквочкою, яка варилася у нас в бульйоні. Дивіться, він застиває на очах. І тепер треба його поставити в прохолодне місце до повного застигання.
Пройшло всього пару годиночок, і наш холодчик он як гарно застив. Холодчик був у холодильнику. До нього я додала ще он хрін. Чудовий холодець вийшов. І прозорий, а запашний, а смачний який буде. Повірте, ця страва заслуговує на те, щоб з нею довгенько повозитися. Це надзвичайно смачна страва. Так що, друзі, готуйте по моєму рецепту, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока!